Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжимо відкривати Kinder Joy з колекції Jurassic World сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ми вже з вами роздивилися три палетки, піймали шістнадцять динозаврів з двадцяти чотирьох і сьогодні відкриємо ще дванадцять. Два представники у нас вже відпочивають на Kinder Joy. Новий сезон, нова частина розпаковки, і ми починаємо. А у нас все по класиці, дванадцять Kinder Joy у нас на столі, ваги наш помічничок, і ми починаємо розпаковку з огляду обкладинки. Обкладинка класична вже для Kinder Joy останніх років. Це у нас біла смужка посередині і помаранчева маківка. А низ у нас класично червоний. Ось такі у нас Kinder Joy. Строк придатності у нас до двадцятого лютого наступного року. Літерація джі один а сорок вісім ес нуль. Дуже дзвінкий звук. Вага у нас тридцять цілих шістдесят три сотих. І хто нам трапиться першим на сьогодні? Повторок, я думаю, буде багато, бо колекція майже зібрана. І одразу новиночка. До речі, динозавр з основної колекції. Як ми це розуміємо, маємо шнурок. Шнурок ми відкладаємо і швиденько роздивляємось. Отже, ось, будь ласка, ку ар-код. До речі, з лицевої сторони ми вже всіх піймали. Отакий у нас динозавр. Збірка не складна. Маємо всього лише дві детальки. Шнурок всередину. І ось технічний отвір для шнурка. У нас знаходиться або на голові, або на спинці. В даному випадку на голові. Маємо помаранчевого динозавра. Маркування маємо на е, задніх лапах і хвості з однієї і з іншої сторони також маркування від Kinder. Отже, помаранчевий колір, жовтенькі пазурі, жовтенький краєчок мордочки, жовтенький лоб і вирости. Фіолетові очі, що, в принципі, дуже вигідно відрізняються від кольору тіла. Також гарна імітація шкіри. Дуже класний наш динозавр. Дуже яскраві всі кольори, дуже гарно зроблена текстура. У мене претензій немає. Ось такий класний динозавр. В принципі, як брелочок, якщо б на рюкзаку носити, то дуже гарно. А свою думку ви напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Поділимося з ним. джі один а сорок один ес нуль. Звук дзвінкий. Вага у нас тридцять три сорок шість. І хто нам тут такий нетерплячий падає?
І це у нас нетерплячий півпрозорий динозаврик. На жаль, він у нас уже був двічі або тричі. Ось такий зелений півпрозорий динозавр, а всередині у нас пластик, що світиться, імітує скелет цього динозавра. І вночі буде світитися його скелет. Маємо пазурі також з, з, з пластику, який світиться, і очі профарбовані фіолетовим. Навіть зубчики йому зробили, щоб вони світилися разом з іншими частинами скелету. Ось такий динозавр, на жаль, повторний. А ми, звісно ж, продовжуємо. джі один а тридцять чотири ес нуль. Дзвінкий звук. тридцять один тридцять три маємо вагу. І тут, ні, на жаль, не новий, але такий у нас вже був. О, здається, в першій частині ми його вже розпаковували. Ось такий миленький синьо-чорнильний динозавр з рожевим язичком, помаранчевими очима, а також блакитними зубами і пазурями на всіх лапах. Такі страшенно масивні вирости на спині, але милий розовий, рожевий язичок рятує ситуацію. І він здається нам дуже милим. До речі, у нас сьогодні двоногі динозаври в першій трійці. А ми продовжуємо. джі один а сорок чотири ес нуль. Звук дзвінкий. тридцять два нуль шість вага. А я нагадаю, що нам ще сім штук треба знайти. І, на жаль, це не новий, це повторочка. Отже, дивимося зібрану. Ось такий у нас динозавр, уже зібраний. Салатового кольору, має жовті очі, паща у нас закрита, але ми маємо дуже класні вирости на спині, які переходять в хвіст. Фіолетовий колір в два ряди. Дуже класна, дуже класно зроблена фактура шкіри динозавра. Він дуже милий, технічний отвір під шнурок. І ось такий у нас четвертий сьогодні динозавр. Продовжуємо. джі один а сорок п'ять ес нуль. Звук дзвінкий, але дуже тихенький. тридцять два нуль чотири.
І тут нам трапляється також повторочка. Це у нас динозавр також з основної колекції, але повторний. Також салатового кольору, має фіолетово-рожеві очі і синій масивний панцир з виростами повздовж нього. І масивний хвіст. Технічний отвір під шнурок у нас знаходиться на шиї. Ось він. Ось такий у нас динозавр. П'ятий на сьогодні. Продовжуємо. джі один а сорок шість ес нуль. Звук дзвінкий і вага у нас складає майже тридцять чотири грами, тридцять три дев'яносто вісім, мабуть, один з найважчих. І хто ж це у нас такий тяжкенький? А це наш півпрозорий. На жаль, уже нам сьогодні двічі трапляється. Одразу переходимо до наступного. джі один а. Тут у нас сімнадцять нуль ес нуль. Звук глухий. тридцять один двадцять три вага. І тут нам трапляється. На жаль, повторна, як я їх назвала, гризунки. Фіолетовий наш додатковий динозавр, який чіпляється на олівчика або ручку, і гризе його. А ви не гризіть, це шкідливо. Отже, фіолетовий насичений колір, блакитні смужки повздовж тіла, а також блакитного кольору очі, рожевий язичок і салатові у нас пазурі і зуби. Ось такий у нас динозавр-гризунчик, нехай відпочине на кришці. А ми продовжуємо. джі один а двадцять чотири ес нуль. Звук є, але трошки глухуватий. тридцять два нуль три вага. В принципі, у них у всіх вага плюс-мінус однакова. І тут ми маємо новенького динозавра. Дуже гарний улов. Сьогодні ми вже маємо дві новиночки. І, і того ми знайшли вісімнадцять з двадцяти чотирьох. В принципі, врожай непоганий. ку ар-кодик. І ось такий у нас динозавр. Це другий динозавр, який є підставкою для телефону або планшету.
Складається з двох частин. Матеріал у нас пластик прорезинений, щоб наш телефон чи планшет не ковзав. Я думаю, планшет ні, бо він впаде. А телефон, в принципі, він втримає. Ось така у нас виїмка для телефону. І ось так, підтримуючи наш динозавр, розташувався біля вашого телефончику. Має насичений помаранчевий колір, різного відтінку вони. Також поздовж смужки і плямки тіла і хвоста, помаранчеві пазурі, помаранчеві лапи з жовтими пазурями і жовті очі. Рот у нас закритий, зубів не видно. Ось такий красень. Нова іграшка на сьогодні. Дуже класний. Наш улов вісімнадцять з двадцяти чотирьох, дуже непогано. На жаль, у нас лишилося лише чотири Kinder Joy. джі один а, двадцять три ес нуль, звук дзвінкий, вага тридцять два сорок чотири десятих. І тут, на жаль, повторочка. Цей у нас також уже був. Це у нас другий гризунчик на олівець. Має салатовий колір. Це у нас літаючий з плямкою зеленого кольору на хвості і червоними очима. Також виділені зуби, і він гризе, гризе наш олівець. А ви не гризіть. А він хай погризе. Отже, відпочивайте також разом з нами. І три останні на сьогодні. джі один а, літерація двадцять один ес нуль. Звук глухий, точніше його немає. Набита капсула у нас. тридцять два шістдесят сім вага. І це, на жаль, повторний. Ось цей наш повторний динозавр з синім масивним панцирем. Отже, джі один а, двадцять ес нуль, дзвінкий звук, тридцять два три три десятих. І тут, і тут, на жаль, знов повторка. Знов повторка, але це нічого. Ось такий салатний з жовтими очима і подвійним рядом хребету на спині і на хвості. Ось такий у нас класний динозавр. На жаль, повторний. Отже, наступний джі один а, дев'ятнадцять ес нуль, і він останній. тридцять шістдесят шість.
І хто нам сьогодні буде останнім? І, на жаль, також повторочка, такий у нас уже був. Жовтий яскравий з помаранчевою головою. Ось такий у нас. Очі, на жаль, з салатним виділенні не дуже. Трошки вони загубилися на обличчі. Але оцей наріст помаранчевого кольору трошки рятує ситуацію. Отже, ось такий у нас динозавр яскраво-лимонного кольору завершує нашу сьогоднішню розпаковку. Два нових динозавра переглянемо улов через секунду. Ось такий улов динозаврів у нас за сьогодні. Маємо лише дві новиночки, але в принципі і це непогано. Бо колекція дуже велика, двадцять чотири одиниці. Новиночки у нас помаранчевого кольору по центру. Це у нас підставка для телефончику і основна фігурка у нас помаранчевий з жовтеньким фіолетовими очима. Ось такі іграшки нам трапилися за сьогодні. На жаль, дуже повторів багато, адже, нагадую, колекція велика. Отже, ми не зібрали повну колекцію з двадцяти чотирьох Kinder Joy. В принципі, це не дивно, бо двадцять чотири іграшки зібрати складно. Без повторів це взагалі нереально. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будемо збирати колекцію повністю і переглянемо її згодом. Дякую, що, що дивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайк, свою думку про колекцію пишіть в коментарях. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.